Добрий ранок всім. Друзі, вітаю вас на своєму каналі Тихе Полювання Карпат. А також гостей каналу вітаємо. Всім слава Україні! Героям нашим слава! Сьогодні в нас тринадцяте жовтня, дев'ять годин двадцять хвилин. Ми вже зайшли до лісу. Так, друзі, у нас позавчора пропадав дощик цілий день. Сьогодні знатно похолодало. Я тепер виходив з дому. Зараз подивився на градусник, у нас ще три градуси тепла. Ну, я думаю, що для грибка це не страшно. Грибок росте ще. Так. Подивимося, що нам сьогодні попадеться. Зразу вибачайте те, як я говорю, бо щось мене трошки підзаложило. Так. Ну що, друзі, вирушаємо на пошуки. Ви, як завжди, мощуйтесь зручніше, заварюйте чайок. Ну а ми погнали. Хе, друзяки, я вже думав, що я грибка не знайду. Я вже, мабуть, що хвилин двадцять гуляю по лісі, і вон перший білий грибок. Ой, ось такий білий грибок перший. Молоденький. Фу. Так, щось дивно, дивно. Фу. Ось така. Ось такий білячок. Або, або вчора грибники були, або що. Я щось не можу ніц знайти. Дивіться, що кабани понароблювали. Ми якраз в тій стороні минулого разу були, що, що кабана увиділи. Так. Ну що, більше я не вижу тут.
Йдемо далі. Друзі, другий грибок. Нарешті знову. То щось дивно. Опа. В середу ми ще так файненько назбирали. Сьогодні вже, мабуть, що буде менше грибків. Ну, як то кажуть, не втрачаємо надії. Так. Що, продовжуємо. Так, друзі, у нас третій грибок. Нарешті. Ось такий красючок. Ну, може, якийсь десяток сьогодні назбираємо грибочків. Щось дуже туговато з грибками. Та вже й грибники підступають полегки. Так, що, добре, йдемо далі. Так, друзі, нарешті ми знайшли четвертого грибка. Дивіться, який він здоровий. Видите? Який він здоровий. О, то ще й п'ятий є. Ох ти що. Ох ти що. О. Ходили, ходили, але таки й знайшли. То з одного кореня грибочки. Ще й витягнути не можу. О. Ось такі два грибка. Краса, ні? Друзі. Ну, та як сьогодні це дуже за щастя. Ось така краса. Так, що, продовжуємо наші пошуки. Нарешті, друзяки, знайшли шостого грибка. О, о, такого чорнобривця. Такого чорнобривця. Не густо, не густо, друзі, сьогодні з грибками. Ось такий красючок. Так, добре.
Друзяки, попадаються нам опеньки. Нема білого грибка, так що ріжем, ріжемо опенечки. Знаю хто як. Ой. Ось такі осінні. Я беру тільки шапочки. Кажуть, саме найліпше. Я вже без вас трошки поназбирував. Хоч чому і білячок відійшов. Пішли пеньки. Це багато, багато часу займає трошки. Ось маємо пару місць провідати. Не знаю, чи щось попадеться, чи ні. Грибників теж багато. Грибків маловато. Ну, хоч щось. Така вже додому з пустими руками не, не прийдемо. Що у нас? Ой, що у нас тут така купочка. Чекайте, я вас поставлю, аби ви не впали. Друзі, хочу подякувати за вашу підтримку, що підписуєтесь. Я вже, я вже думав далі не знімати. Але так як ви все підписали багато, то вже цей сезон дознімаємо. А на наступний подивимося. Ой, ще тут такі молоденькі.
Так. Вроді би пообрізали все. Так, тут ще маленькі полишали трошки. Вже пів сумочки майже назбирали. Так, добре, йдемо далі. Друзяки, такі ми знайшли сьомого грибка. Тут такий, а тут дивіться, який красень. Красючок який. Який красючок росте. О. Ось така краса. Вже осінні, класні грибки. Класні, но мало. Іменно сьогодні. Вчора я на роботі трьох знайшов. Там виклав коротке відео. Хто не дивився, подивіться, яких, яких булочок. Так, продовжуємо. Друзі, ще двох червонячків, трьох навіть знайшов. Так. Видите? Навіть чотирьох, п'ятьох. О. Це що? О, ну, червонячки є ще. Червонячків зразу знайшли. Опа. Опа. Отака. То я думаю, що навіть червонячків не буде навіть сьогодні. Опа-па. Ось такі. Так, сьогодні беремо вже все. Все, що нам попадається. Так, друзі, восьмий грибок вроді, так? Якщо ні, то виправте. Такий худенький, але білий. Білий грибок. Ось такий. Видно, добре, ні? Так. Поки що не вижу. Дивимося далі. Друзі, знайшов цього білячка. Почистив його. Тут дивіться, які ще два дві бочечки, які попались нам. Два червонячка. А. Такі два червонячка попались.
Так. Добре, хоч, хоч і то є. Так, поки що не вийшов. Хе-хе, друзяки. І дев'ятого грибка знайшли. Ой. Гілка впала. Ось такий дев'ятий грибок. Опа. Такий дев'ятий грибок. Так, добре. Шукаємо далі. Так, друзяки, нарешті ми знайшли десятого грибка. Дивіться. І то на самій дорозі. На самій дорозі. Так, ми вже сьогодні норму виконали. Так, а що далі буде, не знаю. Подивимося. Так. То щось дуже, дуже сумнувато сьогодні з грибками. Так, що, продовжуємо. Ще у нас червонячок такий. Опа. Так, так, так. Ось такий. Дивіться на цього красеня. О, о, дивіться, який красень. Класний грибок. О, о, це грибочок. Оце грибочок. Дивіться, яка краса. Файно. Ова, друзяки. Подивіться, який грибок. О, який велетень. Який велетень. О, який велетень виріс. О. О. Файний. Мишка його трошки поїла. Чистенький, файненький. Так, добре. Так, ще один грибок, друзі. Вже худенький. Худенький грибочок. Отакий о. Так, ще один грибок, друзяки. Тоже худенькі. Перехідні. Ось такий грибочок.
Так, рухаємося далі. Так, ще одна знахідка, друзяки. О, дивіться, як він росте. Щось не хотів догори вилазити. Опа-па-па. Коріння не давало йому вилізти до гори. О. О. А, ми його дістали. Ми його дістали. Дивіться. Такий грибок. Такий грибок. Не знаю, можливо, то вже на завершення. Будемо помаленьку рухатися додому. Так, а по дорозі, що попадеться, буду тримати вас на зв'язку. Так, продовжуємо. Ось ще, друзі, знахідка. Такі вже грибки дорослі всі. Молодих мало що. Щось на початку я пару взяв і все. Так. У нас ще знахідка. О, такий білячок. Білячок. Кажу вже, коли йти додому, попадаються грибки. Зараз я вам ще покажу одного маленького. Знайшов. Так, поки що все. І ось цей маленький. Що я вам казав, що я вам покажу зараз. Так. Такі два грибка. Ну що, друзяки, добралися ми вже майже додому. Будемо завершувати наше сьогоднішнє тихе полювання. Ось із таким результатом показую. Ось така кількість червонячків. Ну і така купка білячків. Ще й непогано підзбирали. Ну і опеньок трошки назбирали. Опеньки якраз починають рости. Дрібоньких трошки підзбирали. Ну а вам, як завжди, повних кошиків грибів. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба. Бережіть природу, не смітіть в лісі. І всім до скорих зустрічей.